На грудях кулеметная стрічка, в руках граната і наган, і дармо плачеш, дівча нічку, твій милий в полі бою упав. І дармо плачеш, дівча нічку, твій милий в полі бою упав. Той кінь стоїть, гризе вуздечку, вийди, спитай його ти сама, чому на твоєму сіделечку мого миленького нема, чому на твоєму сіделечку мого миленького нема. Твій милий десь в далекому лісі лежить в терновому вінку, згадай, згадай його ти пісню у тихий вечір у саду. Згадай, згадай його ти пісню у тихий вечір у саду. А другий милий запитає, про кого пісня ця сумна, ти не кажи, нехай він не знає, цю тайну знаєш ти одна. Ти не кажи йому, нехай не знає, цю тайну знаєш ти одна.